Привіт, мої хороші! Сьогодні для вас ще одна моя авторська казочка, яка називається «Киця і мавпа». Може, ви помічали, у деяких киць на лобі є така собі літера М. Бачите? Як от у моєї киці. Бачите? Покажи, будь ласка, от М. Ось так. І вчені сперечаються дуже довгий час. Звідки взялася така літера М на, на лобі у киці? Версії висловлюють різноманітні. Дехто вважає, що це через те, що киці люблять муркотіти. Дехто думає, що тому що киці п'ють молоко. До речі, не раджу давати молоко коров'яче кішкам. Дехто навіть думає, що це через те, що ну, вони люблять їсти в Макдональдсі. Але насправді це сталася ось така історія. Дуже давно в Японії е, жили і зараз продовжують жити такі собі японські мавпи, японські макаки, якщо бути точнішим. Е, вони живуть на півночі, най, найпівнічніше місце серед усіх мавп. Тобто там найхолодніший клімат. Північніше мавпи не живуть. І оці японські макаки е, дуже ну, погано переносили завжди ці суворі зими. І от одного разу вони мерзли. Ота така мавпа японська, японська макака, якось ходила, намагалася зігрітися і зустріла кицю. Е, і пожалілася киці. Не знаю, як я виживу в цьому суворому кліматі. Хоч бери та переїжджай в Африку до родичів. Але так не хочеться кидати батьківщину. Киця розчулилася і сказала, я б дуже хотіла тобі допомогти. Знаєш, є різні способи зігрітися. Ну, наприклад, ти можеш трошки поганятися за мишею. І киця показала, як вона ловко стрибає і бігає. Мавпа спробувала, але дуже скоро захекалася і сказала, ні, фу, це не для мене, занадто важко. Тоді киця подумала і сказала, м-м, можливо, тобі випити гарячого чаю? Мавпа спробувала чаю, е, не смачно, сказала вона. Киця ще подумала і сказала, ну, знаєш, може тобі збудувати якесь житло, якийсь будиночок, щоб він зберігав тобі тепло. Ну, це довго, сказала мавпа. Вона почала будувати, але скоро їй це набридло, і вона це покинула. Киця ще раз вирішила мавпі допомогти. І сказала, знаєш, люди Розводять вогонь. Він гарячий, і вони гріються об вогонь. Ой, сказала мавпа, я така неуважна, що раптом він погасне, я не буду його пильнувати, чи навпаки, зроблю пожежу ще. Ні, цей спосіб теж не для мене. Знаєш, сказала киця, ну, у мене для тебе останній варіант. І вона повела мавпу до геотермального джерела. Це такий природний басейн, в якому вода завжди тепла, навіть гаряча. Справа в тому, що туди потрапляють підземні води, дуже теплі і навіть, як я вже казала, гарячі. От спробуй залізти в цей басейн. Мавпа сказала, а ти сама колись лазила всередину? Кішка сказала, знаєш, я, хоча я й вмію плавати, якщо потрібно, але воду я не дуже люблю. І без потреби справжньої я туди не полізу. А от ти можеш спробувати. Мавпа помацала теплу воду лапкою і відчула, що лапка одразу зігрілася. Тоді вона залізла в цей, це джерело по шию і відчула таке приємне тепло. Дякую тобі, киця, сказала мавпа. Найкраще те, що для цього не треба ані кудись бігати, ані будувати житло, ані вогонь пильнувати. Тоді мавпа розповіла про це джерело своїм сородичам, іншим мавпам. І вони всі разом залізли в це геотермальне джерело. Їх тіла охопило таке приємне тепло, що їм зовсім не хотілося влазити назовні. Назовні повітря було холодне. Ем, але йшов час, і мавпи зголодніли. Отже, довелося їм вилазити і шукати собі їжу. Але на холодному повітрі мокра шерсть обліпила їх тіло, їм стало ще холодніше. Вони довго думали, що робити, а потім вирішили кожного разу призначати кількох мавп, наприклад, двох, щоб вони з сухою шерстю приносили їжу тим, хто сидить в теплій воді. Коли мавпа ще раз зустріла кицю, вона сказала, я тобі така вдячна, ти мені таку послугу сказала. Я хочу, щоб наша дружба запам'яталася назавжди. Що б таке зробити? О, в мене чудова ідея. А давай на знак дружби напишемо собі на лобі, е, я напишу літеру К, кішка, а ти напишеш літеру М, макака. І всі будуть знати, що ми великі друзі. Кішка трохи подумала і сказала, ну добре. Але хитра мавпа Намалювала у кішки літеру М перманентним маркером, який не змивається. А собі намалювала літеру К звичайним фломастером. І коли вона наступного разу залізла в воду, цей фломастер просто змився. Коли її побачила кішка, вона спитала: а де ж цей наш знак дружби? Де ж літера К в тебе на лобі? Мавпа сказала: ой, ти знаєш, тут така вода, що вона просто змила цю літеру. Хм, сказала кішка. Ну ти теж можеш залізти, спробувати вмитися, сказала мавпа. Як кішка не вмивалася, але перманентний маркер нікуди не дівся. Кішка образилася на мавпу. Вони й понині не дуже дружать. Якщо ви запитаєте свою кішку з літерою М про цю історію, я думаю, що вона просто відмовиться на цю тему з вами спілкуватися. От така казка, мої хороші. Нагадую вам, що я вас дуже сильно люблю. Все буде Україна і до завтра. Па-па!